Через події останніх двох років у зв'язку з ковідом освітні заклади були змушені перейти на дистанційне навчання. Тож учасники навчального процесу опинилися у дуже складній ситуації. Педагоги докладали значних зусиль, щоб якомога доступніше донести дітям навчальну програму, а учні намагалися виконувати домашні завдання без залучення батьків. Онлайн навчання було особливо складним для учнів молодших класів. Але тепер у закладах з угорською мовою навчання на Закарпатті для малечі з'явилася можливість здобувати знання очно.
Nagyon tetszik az iskola. Örülök, hogy itt minden gyerekkel együtt vagyunk, meg legalább írhatunk is, és
Мені дуже подобається школа. Та рада тому, що з іншими дітьми можу навчатися. Ми багато граємо, читаємо, пишемо. Бути в школі добре. Пандемія, викликана ковід дев'ятнадцять, серйозно випробовувала освітню систему двадцять першого століття по всьому світу. Проте закарпатські школярі і після подолання епідемії не змогли повернутися до навчальних закладів, оскільки в школах було розміщено велику кількість внутрішньо переміщених осіб, які були змушені тікати від російської агресії. Виправити ситуацію намагалося Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство за підтримки уряду Угорщини, створивши літню школу без кордонів. Головна мета програми – наздогнати та повернути освітню програму у громадський простір.
Az elmúlt fél évben a távoktatás miatt nagyon nehéz volt, különösen a kicsiknek, a kisiskolásoknak, az alsósoknak.
В останньому півріччі дистанційне навчання було дуже важким, особливо для учнів молодших класів. Літня школа дає можливість дітям знову бути разом.
A nyári iskola lehetőséget ad arra, hogy a gyerekek újra együtt lehessenek, gyakorolunk, ismételünk játékos formában.
Сьогодні першокласники повторюють додавання та віднімання, а учні другого і третіх класів – таблицю множення. Тут ми навчаємося в ігровій формі, та окрім навчання діти також займаються рукоділлям, що їм дуже до вподоби.
A mai nap az első osztályosok az összeadás és kivonást gyakorolják, a második és harmadik osztályosok pedig a szorzótáblát ismétlik.
Також охоче роблять руханки, вивчають вірші, народні ігри. На мій погляд, діти з радістю навчаються та проводять час разом.
A foglalkozásukon ezen.
Зі ста угорських шкіл на Закарпатті шістдесят п'ять долучилося до літньої школи без кордонів. Тритижневу навчальну програму відвідують діти від першого до шостого класів. Проведені заходи виконують роль заповнення прогалин як з точки зору навчання, так і з точки зору розвитку спільноти. Та не менш важливо, що заняття дуже подобаються дітям.
Sokat tornáztunk, sokat tanultunk, sokat futvolláztunk szünetkor, játszottunk szabadulószobát, fociztunk ott a nagy pályán.
Багато рухаємося, навчаємося. На перервах бігаємо, граємо у різні квести, у футбол, виготовили власноруч бейджики. Окрім вивчення основних предметів, вчителі приділяють велику увагу спорту, адже спільні заняття, як і уроки, залишилися поза увагою дітей. А ігри на спритність розвивають координацію та зосередженість дітей, і те, що не менш важливо, викликають усмішки на їхніх обличчях.
Négy tanóra van, a tanórák után a gyerekek ebédelnek, ebéd után kis pihenő van, és aztán pedig különböző sportvetélkedők, ügyességi vetélkedőket végeznek itt a műfüves pályán, és ami még érdekesség, hogy a gyerekeknek se házit nem adnak fel, sem pedig te, nem terhelik meg őket, mert azt tudni kell, tapasztalatból mondom, hogy
Кожен день проводимо чотири заняття, після яких діти обідають та відпочивають. Пізніше на майданчику зі штучним покриттям проводяться різноманітні спортивні змагання. Дітям в літній школі не задаватимуть домашні завдання, не обтяжують їх. Це все для того, щоб вони із радістю приходили до нас і наступного дня. Маю надію, що у вересні ми відчуємо це як позитивний момент.
У початковій школі села Дийда було так багато бажаючих відвідувати літню школу, що заняття проводять у трьох групах.
Nagyon nagy lehetőség ez számunkra, hogy ez a határtalanul nyári iskola program elindult, és köszönet érte ugye a Magyar Államnak, a Pedagógus Szövetségnek, hogy mindez létrejöhetett.
Те, що запрацювала літня школа без кордонів, це дуже хороша можливість для нас. Ми дуже вдячні уряду Угорщини та Закарпатському угорськомовному педагогічному товариству за те, що це все стало можливим.
Nagyon nagy szükségük van a gyerekeknek erre a táborra. Nagyon keveset találkoztak az utóbbi időben egymással, és ahhoz, hogy a személyes kontaktus meglegyen közöttük, hogy meg tudják egymást érinteni, meg tudják egymást ölelni, hogy tudjanak örülni egymásnak személyesen, az elkerülhetetlen, és én nagyon örültem neki, hogy most iskola kezdés előtt van egy ilyen lehetőségünk.
Діти потребують такого роду табору. Останнім часом вони мало бачилися. І для того, щоб діти мали особливий контакт, щоб вміли обіймати один одного, щоб могли насолоджуватися спілкуванню з однолітками, необхідно було організувати літню школу. Я дуже рада, що перед початком нового навчального року маємо таку можливість.
Tulajdonképpen napkurzus formában intézzük ezeket a tábori programokat.
Насправді ми організовуємо програми табору так, щоб діти і навчалися, і цікаво проводили час, щоб вони охоче приходили кожен день.
Ez azt jelenti, hogy inkább felzárkóztatjuk a gyerekeket, tehát a tanulás az mindenféleképpen előtérben van, de emellett próbáljuk játékossá, érdekesíteni.
І досвід показує, що вони охоче приходять. Зазвичай ми думаємо, що діти влітку всюди охоче йдуть, окрім школи. Але досвід літньої школи показує, що шкільні роки незамінні.
Nekem nagyon tetszik ez a tábor, azért, mert ismét találkozhatok a barátaimmal, amiért, hogy nem, nem találkozhatunk már ugye a Covid miatt, meg a háború miatt.
Мені дуже подобається табір. Ковід, війна, але ми все ж таки знову маємо можливість зустрічатися. Найбільше мені подобаються командні ігри та те, що знову разом проводимо час.
A gyerekek a hétfői iskolakezdéskor nagyon-nagyon örültek, hogy ismét találkozhatnak egymással, mert különösen a mi iskolánkban a gyerekek nem tudtak iskolába járni a menekültek véget, mint az előbb elmondtam, és örültek egymás találkozásának, örültek a
Діти були дуже раді початку школи в понеділок, тому що знову змогли зустрітися. В нашій школі не було очного навчання, оскільки ми прихистили вимушених переселенців. Учні були раді побачити один одного та свого вчителя. Літня школа без кордонів заповнює ту порожнечу в освітній системі Закарпаття, яка виникла внаслідок пандемії та війни. Тритижнева навчальна програма підготує учнів початкових класів до нового навчального року.